Зайдіть на веб-сайт ESHOP. Прогорніть донизу та натисніть «Створити новий обліковий запис». Введіть ім'я, прізвище та електронну пошту. Придумайте надійний пароль. Пароль має містити хоча б 8 символів. Серед них має бути принаймні одна цифра, одна велика літера латинського алфавіту, одна мала літера, один спеціальний символ. Поставте галочку, якщо погоджуєтесь з правилами та умовами сайту. Натисніть кнопку «Зареєструйтеся». Ви отримаєте повідомлення на пошту. Для активації облікового запису перейдіть за посиланням у листі. Поверніться на веб-сайт ESHOP. Натисніть «Увійти», введіть електронну пошту та пароль. Натисніть «Увійти». У правому верхньому кутку натисніть на плюс та «Додати картку». Натисніть «Картка пасажира». Введіть номер своєї транспортної картки та натисніть «Додати». Натисніть «Закрити». Тепер ви можете переглядати історію валідації і списань, поповнювати баланс ЛеоКарт, перевіряти баланс ЛеоКарт, бачити історію поповнень, які здійснили через веб-сайт ESHOP у меню «Мої замовлення».